В мирному житті Олексій Сімаков жив та працював у рідному Кривому Розі, будував плани на майбутнє, але все перекреслила війна. Мужній криворіжець розпочав військовий шлях у 2014 році, брав участь у антитерористичній операції. Рідні та друзі пригадують його добрим, щирим та веселим чоловіком, який завжди приходив на допомогу кожному.
Дуже хороший хлопець, дуже хороший син своїх батьків. Поважав, любив. Любив він Україну. За що й пішов воювати. Із АТО.
Олексій був дуже добра, чимна людина. Він завжди приходив всім на порятунок, всім допомагав, отзивчивий був, вчився добре, закінчив інститут з красним дипломом. І тільки з першого дня йому позвонили, як почалася війна, його призвали, і він пішов на війну і воював ці 2,5 роки.
Коли ворог розпочав повномасштабний наступ, Олексій Сімаков, не задумуючись, вкотре взяв до рук зброю. Спочатку обороняв рідне місто, згодом на Донеччині працював водієм, а потім стрільцем у 93-й бригаді «Холодний Яр». Попрощатися з Олексієм Сімаковим прийшли побратими.
В роботі був щирим, він ніколи не відмовляв, ніколи не було проблем з цією людиною, і про нього залишились дуже світлі почуття. Він завжди був товариським, хоч і тихий хлопець був, але насправді це для нас це велика втрата, як для підрозділу.
На жаль, через ворожий обстріл життя Олексія Сімакова обірвалося 26 червня на Донеччині. Наш захисник мав багато планів. Серед головних – створити родину та побудувати будинок батькам. Тепер йому навіки 31.
Дуже хотів або сина, або дочку, дружину, але не встиг, не воплотив це в життя свої плани. Хотів построїти батькам дом, достроїти. Дуже багато планів було в нього і дуже багато чого він не встиг.
Поховали Олексія Сімакова на центральному кладовищі з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Олександр Домашов. Цей день.